Будемо сміятись, стрибати аж за хмари, все роздивлятись крізь рожеві окуляри. Заберемо з неба всі кольори яскраві, одягнемо кожному рожеві окуляри.
Привіт, привіт! В ефірі програма «Рожеві окуляри» та її незмінні ведучі Елеонора Рікота та моя найкраща подруга Софія Вагін.
Сьогодні в нас буде дуже цікава тема. Ви, напевне, на таке навіть не сподівались. А може і сподівались, ми ж любимо подорожувати.
І ви мандрувати любите, ми знаємо. А всі туристи залежать від роботи цих людей.
Та що там туристи? Ціла країна, кожен з нас залежить від їхньої роботи. Ну що, ви вже здогадалися, про кого ми? Ні? О, тоді прийдеться розкрити карти. Сьогодні ми розповімо вам про прикордонну службу України. Дивіться анонс.
Сьогодні в ефірі «Зелені берети на варті кордонів», гострий нюх та непідкупність, вимоги до службових чотирилапих. Збираємось за кордон, правила, які не можна порушувати. Згори видніше, як пильнують кордони України з повітря. Навіть муха не проскочить. Що варто знати про пункти пропуску? Тримай гаманець міцніше. Що таке duty free і чи справді там низькі ціни? Рожеві окуляри в ефірі. Ми стартуємо.
Елю, як гадаєш, мені пасує зелений колір?
Софія, тобі всі кольори пасують, але це якось нашої теми не стосується. Зараз ми говоримо про прикордонну службу України.
Елю, ти як Феррарі, з півоберта заводишся. Це якраз по темі, адже всі прикордонники носять зелену форму. Цікаво, а мені б пасувала форма?
Софія, форма, може, й пасувала, але чи візьмуть тебе у прикордонники? В цьому питання. Адже це небезпечна і відповідальна робота. Подивись сюжет і сама усе зрозумієш.
Якщо ви любите подорожувати автомобілем, то точно бачили на кордоні між країнами людей у спеціальній формі. Зрештою, ви не могли їх не помітити, адже ці військовослужбовці перевіряли вас та ваш багаж. Мабуть, уже усі здогадались, що сьогодні я буду розповідати про прикордонників та, звісно ж, про їхню надзвичайно важливу службу. А з вами я, Елізабет Бей, тож не перемикайте. Прикордонники говорять про себе, що вони перші, хто зустрічає, і останні, хто проводжає людей, які подорожують між країнами. Саме ці держслужбовці відповідають за безпеку громадян, які перетинають кордон. Якщо точніше, то Державна прикордонна служба перевіряє людей по всіх базах даних, виявляє зброю, чи інші заборонені предмети, які можуть незаконно перевозити через пункти пропуску, а також охороняє кордон нашої держави. А ось працівники митниці в цілому відповідають за товари і транспорт для ввезення і вивезення продукції, дозволеної чи недозволеної в Україні. Тому не варто плутати ці дві структури. У нашій державі прикордонну службу заснували у 2003 році. З того часу вона пережила чимало змін та реформ. Повна її назва – це Державна прикордонна служба України, а якщо скорочено, то ДПСУ. Тільки не подумайте, що до 2003 року люди могли вільно перетинати кордон без документів, правил та перевірок. Зовсім ні. Просто із здобуттям Україною незалежності у спадок від Радянського Союзу нам дістались прикордонні війська, які і мали б захищати українську землю, але їхня робота була не дуже якісною, тому структуру повністю перезапустили. Зараз вздовж, до прикладу, польського кордону, окрім оглядових вишок і пропускних пунктів, існує ціла система хміль. Вона здатна зафіксувати усі спроби перетину кордону. Також є смуги зораної землі. На таких ділянках добре видно усі сліди, тож прикордонники час від часу роблять обхід території, перевіряють цілісність ґрунту та чи є на ньому вм'ятини від взуття. До речі, спроба нелегального перетину кордону несе за собою адміністративну відповідальність. Вздовж кордону також розташовані оглядові вежі, висота яких досягає 7 метрів. Окрім охорони прикордонної зони, з них ведеться спостереження за повітряним рухом. Вночі тут ведеться нагляд за допомогою тепловізорів. Як бачите, усе серйозно та відповідально. Жодна пташка, та що там, навіть комаха не пролетить тут без відома прикордонників. А все це задля нашої з вами безпеки. Мабуть, у новинах ви чули, що зараз актуальною проблемою у світі є нелегальна міграція. І, звісно ж, від неї в першу чергу потерпають розвинуті країни. Це коли мешканці бідних держав вдаються до будь-яких хитрощів, аби нелегально перетнути кордон і жити у заможній країні, знайти собі хорошу там роботу чи освіту. Ось, наприклад, у березні цього року прикордонники США затримали більше 90 тисяч незаконних мігрантів. Погодьтесь, цифра вражає. До Сполучених Штатів Америки найбільше людей мігрує з Мексики та Гватемали. Велика кількість біженців переросла у міжнародну проблему, правильне вирішення якої ще досі шукають, адже на вагах стоїть гуманне ставлення до громадян, які шукають кращої долі. Думаю, що ви усвідомили усю серйозність та відповідальність професії прикордонника. Можливо, навіть захочете стати ним у майбутньому. А для вас працювала я, Елізабет Бей. До зустрічі!
Гострий нюх і непідкупність – головні вимоги для прикордонників.
Ну, непідкупність в мене 100%, а ось гострий нюх потрібно перевірити.
Я відчуваю, ти десь сховала шоколадку.
Матінко, та що ти верзеш? Це ж вимоги не до людей, а до собак.
Собачок, боже, я просто обожнюю песиків. Цікаво, а вони на роботі тільки такі серйозні чи в реальному житті? Давай зараз подивимось, ну давай, давай вже дивитись.
Та добре, добре. Увага на екран.
Як відомо, собака друг людини. Але щоб він не покусав свого господаря, його потрібно дресирувати. Мене звуть Стас Михайлецький, і зовсім скоро я вас познайомлю з цими елітними воїнами. Навчання таких собак у нас здійснюється на державному рівні. Існує ціла державна установа, а саме кінологічний навчальний центр Державної прикордонної служби. І якщо в звичайних кінологічних центрах готують службово-розшукових собак, то тут ще й тренують чотирилапих штурмовиків. Після підготовки їх не лякають гучні постріли, темрява, вибухи та крики. Вони готові віддати своє життя, рятуючи людей. Удень і вночі на будь-якій території собаки-штурмовики безстрашно атакують противника, затримують терористів і озброєних злочинців. Їхня підготовка дещо відрізняється від навчання службово-розшукових чи спеціальних собак. Мінімум теорії, максимум практики проходить на полігоні. Своє навчання вони починають ще в 2 місяці. За допомогою ігор та практики вони їх привчають до дисципліни. Від 4 до 10 місяців триває другий етап їхнього тренування. Інструктори створюють стресові ситуації за допомогою вибухів і пострілів. Важливо навчити собаку реагувати саме на терористів, а не, наприклад, на свого співробітника. А після цього їх вже чекає серйозна служба на кордоні. Разом з собаками свої знання удосконалюють інструктори і кінологи. Для них регулярно проходять семінари і лекції, де вони можуть почерпнути для себе щось нове. А чи кожна собака годиться для воєнного дресирування? Раджу спитатися в кінолога. Ходімо. Які породи найлегше піддаються для дресирування?
Для дресирування піддаються собаки всі, залежить підхід кінолога для собачки. Собачка повинна здружитися з своїм дресирувальником і буде його слухатися.
І буде чемно йому.
А які найважче?
Собачки мають різні характери, так як і люди. В них є своя така нервова система. Найважче працювати з такими дуже активними собаками, ну, неконтрольованими. Такі, які не дуже чемні, як діти в школі. Їх треба більше уваги і більше наснаги для їхнього дресирування.
Які породи найчастіше використовують для державної служби?
В нашій прикордонній службі ми використовуємо німецькі вівчарки, бельгійські вівчарки. З маленьких пород ми використовуємо мисливських собак, кокер-спаніелі, фокстер'єри, такі трошки більші лабрадори.
Як визначити, що собака годиться до державної служби?
В нас є такі тести, собаки проходять тести, по яких ми визначаємо спеціальність собаки. Собаки є розшукові, є спеціальні, різні навики. Щоб оприділити собачка, в яке русло її направити, то от потрібно зробити тест. І все, тоді є такі розшукові собаки, які працюють на кордоні, затримують зловмисників, ті, що порушують кордон. А є собачки, які добрі, то вони нюхають на кордоні сумки, людей обнюхують чи приносять на собі різні такі недозволяємі речі, які можна перевозити через кордон.
Скільки потрібно часу, щоб підготувати собаку до проведення штурмової операції?
Ну, місяця 2-3, якщо в собаки є навики такі захисту, якщо він кусається і злий, його тільки місяця 2-3 так направити куди треба, і собака буде йти штурмом, не боятись ні пострілів, нічого, і буде затримувати зловмисників.
Що ж, тепер в мене самого з'явилося бажання завести собаку, але головне – вмовити батьків. А з вами був Стас Михайлецький. Па-па!
Я обожнюю подорожувати, але навіть у такій приємній справі є мінуси – черги на кордоні.
Елю, з цим треба змиритися. Це правила перетину кордону.
Ти зараз про документи? У мене з ними усе окей, але у черзі я все одно стою.
Ну, дивися, Елю, по-перше, не лише паспорт. У прикордонників є величезний список всіх документів. Ну, а по-друге, не всі такі чемні, як ти. Дивись сюжет і сама усе зрозумієш.
Окей.
Зазвичай подорожі нам приносять лише позитивні емоції, але щоб вони були позитивними, варто знати усі правила перетину кордону, хоча туристи їх не читають заздалегідь.
А дарма, адже незнання закону нас не звільняє від відповідальності. Тому раджу всім додивитися цей сюжет до кінця. А з вами я, Ярина Яриш, не перемикайте. І ось умова номер один. Щоб подорожувати чи то автомобілем, чи то літаком, чи круїзним лайнером, вам потрібен закордонний паспорт. Зараз його отримати не так важко. Для цього необхідно зібрати певний пакет документів. З ними ви прямуєте до паспортного сервісу, робите фотографію, заповняєте усі бланки і чекаєте, поки виготовляється ваш паспорт. З ним ви можете мандрувати, не відкриваючи візи у більш ніж 100 країн світу. Якщо ви подорожуєте автомобілем, то ви не можете перетинати кордон у будь-якому місці. Це можливо лише зробити у спеціальних пунктах пропуску, які розташовані вздовж кордону. Там вас перевірять прикордонники. Ваші дані занесуть у реєстр і дозволять продовжувати мандрівку. Деколи на пунктах пропуску можуть бути довжелезні черги і чекати на перевірку треба годинами. Тому запасайтеся терпінням. Кількість автівок, яку пропускають прикордонники за годину, також дуже різниця. Деколи це може бути 30, а деколи 150 автомобілів. Загалом туристів перевіряють на наявність зброї чи вибухонебезпечних речовин. Якщо ви везете товар або дорогу техніку, будьте готові до зустрічі з працівниками митної служби, які перевірять, чи сплатили ви податки. Втім, краще і детальніше про все розповість прикордонник. Які документи потрібно з собою мати, проїжджаючи на пункт пропуску?
Для перетину державного кордону потрібно мати з собою закордонний паспорт. А для подорожуючих на автомобілях ще й зелену карту на автомобіль.
Які предмети не можна перевозити через кордон?
Через кордон не можна перевозити зброю, вибухівку, наркотичні речовини, боєприпаси.
З якого віку можна подорожувати дітям без батьків?
Для подорожі через державний кордон можна подорожувати з 16-річного віку.
Поділіться секретом, як уникнути черг на кордоні.
Щоб уникнути черг на кордоні, ви можете зайти на сайт Державної прикордонної служби України, на якому є інтерактивна карта навантаженості пунктів пропуску. Відповідно, глянути, на якому пункті пропуску відсутні черги.
Я дуже поважаю представників цієї професії і вважаю її однією із найскладніших та найвідповідальніших. Прикордонники забезпечують обороноздатність нашої країни і завжди приймають удар першими. Тому давайте сумлінно дотримуватись усіх правил під час подорожей, тим паче це не так важко. Нехай мандрівки вам приносять лише радість та позитивні емоції, адже тепер ви знаєте усе, аби перетнути кордон швидко. А для вас сьогодні старалася я, Ярина Яриш. До нових зустрічей, па-па!
Охороняти кордон справа непроста. Злісні порушники та контрабандисти намагаються потрапити в Україну усіма можливими способами.
Тому наша прикордонна служба працює на суші, у воді і у повітрі. Чух-чух.
Дивіться сюжет.
Існує думка, що у небі жити легше. Повна свобода, чисте повітря і неймовірні краєвиди. Цілковита нірвана. Але якщо подивитись і детально вивчити роботу прикордонної служби в аеропорту, так не здається. Привіт! Мене звати Тимур Перенко, і сьогодні я вам розповім про особливості роботи в авіаційному пункті пропуску. Завдання працівників авіаційної служби, по суті, нічим не відрізняється від звичних прикордонників, які служать на землі. Це перш за все захист державного і морського кордону України, тільки з повітря. Насправді робота у небі вдвічі складніша, а головне – небезпечніша. А зараз трохи цифр. Лише уявіть, минулоріч прикордонні льотчики обстежили 40 тисяч кілометрів сухопутного кордону та 30 тисяч тилових ділянок у контрольованих прикордонних районах. Але і це ще не все. Вони неодноразово літали над Чорним та Азовським морем. Якщо підсумувати, то вийде 1234 години у небі, а це дуже багато. З розвитком технологій і авіабудування тепер можна витрачати менше людей для обстеження прикордонних зон. І усе це завдяки безпілотникам, які дуже полегшують життя прикордонників. І хоча такий пристрій не можна назвати новим, але в Україні його тільки починають активно використовувати. Нещодавно за допомогою безпілотних дронів прикордонники зафіксували випадок незаконного перетину українського кордону мешканцем Бангладешу. І такі випадки стають все частішими, особливо на морських ділянках кордону. До речі, безпілотниками користуються навіть контрабандисти. За допомогою дронів шахраї переправляють свій товар в інші країни. Але на кожного злодія є свій правоохоронець. У нашому випадку прикордонник, який і затримує негідників. Ходімо знайомитись. Привіт, мене звати Тимур, а вас як звати?
Привіт, мене звати Ольга.
В чому полягає робота прикордонників в авіаційному пункту пропусків?
Ну, в нас відлітає і прилітає дуже багато літаків в різні країни. Ось, до прикладу, зараз ми з тобою знаходимося в залі для оформлення, в залі прильоту. Пасажир виходить з літака, проходить до кабін паспортного контролю, де надає свій паспорт, інспектор його перевіряє, задає різні питання. От, потім паспорт повертає назад особі. Пасажир далі йде отримувати свій багаж і направляється в зону митного контролю, де також перевіряється його багаж. Далі він вже слідує на вихід в місто.
І що найбільше подобається у вашій роботі?
Ну, дивись, прикордонник – це та особа, яка перша, хто зустрічає пасажира, і остання, хто проводжає. Мені надзвичайно подобається те, що ми на власному прикладі особі можемо показати, з чого починається Україна і яка вона є насправді.
Чи важча вона, ніж, до прикладу, у ваших колег на зеленому кордоні?
Ти знаєш, мені здається, що в кожного всюди є своя специфіка, скажімо так, всюди по-різному. Але, звичайно, щоб служити в авіаційному пункті пропуску, потрібно дуже багато чого знати. По-перше, знати на досконалому рівні законодавство України, знати, як виглядають і опис різних паспортних документів різних країн світу, досконало володіти іноземною мовою, щоб могти вільно спілкуватися з іноземними туристами. Тому, звичайно, здається, що на певному рівні проходити службу в авіаційному пункті пропуску важче.
Чи збільшується кількість людей, які незаконно перетинають кордон?
Ну, ти знаєш, як такого суттєвого збільшення я відмітити не можу, але, звичайно, що спроби є. Ми їх вчасно попереджуємо, виявляємо підроблені паспортні документи, виявляємо факти, коли особа намагається перетнути державний кордон по чужому паспортному документу, тобто не своєму. Виявляємо різні підроблені печатки, штампи. Ну, тобто таке дійсно є.
Дякую за інтерв'ю, було приємно з вами познайомитись. Дякую за щось нове.
І я тобі дякую, Тимурчик, мені теж було з тобою приємно познайомитися, поспілкуватися.
Давайте поважати і цінувати роботу прикордонників. А з вами був я, Тимур Перенко. Па-па!
Доброго дня! Вітаємо вас в Україні. Будь ласка, документи.
Софія, що ти робиш? Я казав, один відомий кіт. Вуха, лапи та хвіст мої документи.
Ні, тут я прошу пройти вас справжній контроль. Ну давайте.
А, я зрозуміла, це була сценка.
Та ніяка це не сценка! Руки за голову!
Як відомо, Україна межує із сімома державами, а точніше з Польщею, Білорусією, Румунією, Угорщиною, Молдовою, Словаччиною та Росією. На кордонах з цими країнами існують пункти пропуску. Саме через них українці можуть виїжджати за межі нашої держави. Як же ж працюють ці установи, сьогодні досліджуватиму я, Тереза Карпик. Найближчою до нас, львів'ян, сусідньою державою є Польща. Щодня тисячі мешканців Львова і Волині перетинають кордон із цією країною. Хтось подорожує, хтось їде на шопінг, а хтось на роботу. Загалом існує 8 пунктів пропуску, через які можна виїхати до Польщі. Але, як бачите, цієї кількості замало, аби уникнути годинних черг на кордоні. Найбільше прохідних пунктів Україна має з Росією – аж 31. І найдовший сухопутний кордон, очевидно, у нас теж з Росією.
При в'їзді і виїзді з України кожен громадянин повинен пройти прикордонний контроль. І тут як пощастить, оскільки він є вибірковим. Вас можуть ретельно перевірити, обнишпоривши весь багаж, або ж просто заглянути до сумки та без проблем пропустити. Існує думка, що на таких пунктах пропуску працюють не просто силовики, а професійні психологи. Тільки поглянувши на людину, вони можуть зрозуміти, чи везе вона заборонений товар або зброю. І як запевняють самі прикордонники, краще навіть не намагатися порушити закон. Це може для вас погано закінчитись. І до того ж ви створите незручності для інших людей, які годинами стоять у черзі задля перетину кордону. До речі, щоб уникнути виснажливих черг, була навіть ідея створення електронних черг. І зараз ця ідея є в процесі впровадження. Що можна було б змінити, пропоную спитати у представника прикордонної служби. Скільки автомобілів і скільки людей перетинають ділянку державного кордону у вашому загоні?
На ділянці Львівського прикордонного загону протягом 9 місяців перетнули державний кордон більше 7,5 мільйонів подорожуючих, а також більше 1,5 мільйона транспортних засобів.
З якою метою, окрім подорожей, найчастіше громадяни перетинають кордон?
Найчастіше громадяни перетинають кордон, як ти вже сказала, з метою туристичної подорожі. Дуже багато є людей, які працюють за кордоном, там навчаються. Також є люди, які ведуть бізнес за кордоном, теж вони перетинають державний кордон.
Як ви визначаєте, яка людина везе з собою заборонені речі, а яка ні?
Перш за все, ми, коли людина перетинає державний кордон, ми з нею спілкуємося, задаємо різні запитання. І також оглядаємо транспортні засоби, якими людина перетинає державний кордон. І, відповідно, після цього огляду транспортного засобу ми можемо з'ясувати, чи людина везе заборонені речі або ні.
Яке покарання чекає на порушників державного кордону?
Покарання порушників державного кордону може бути різного плану, в залежності від ситуації, яка трапилась на державному кордоні. Але саме найголовніше те, що в нас в країні це є адміністративна відповідальність. І, скоріш за все, це є адміністративний штраф, це є тримання людей до з'ясування певних саме до певних діб. А також є таке покарання, як примусове видворення за територію нашої держави. Але це все залежить конкретно від кожного випадку порушення державного кордону.
Нехай довгі перевірки і черги на кордонах не псують вам враження від подорожі. Мандруйте та пізнавайте нові країни. Для вас сьогодні працювала я, Тереза Карпик. До нових зустрічей. Па-па!
От за що я люблю подорожі за кордон, то це за шопінг. Ось дивися, вже в аеропорту починається спокуса для шопоголіка.
Це ти про магазин безмитної торгівлі зараз?
Та ні, я зараз про Duty Free. Там тільки якісні товари і все набагато дешевше.
Ну, а я про що? А там дешевше, тому що ціни без мита.
А, ну давайте дивитись сюжет.
Вирушаєте у подорож і тільки в аеропорту згадали, що забули взяти щось важливе. Або навпаки, повертаєтесь додому з подорожі і забули купити сувеніри чи подарунки своїм рідним. Без паніки, це можна швидко зробити в Duty Free. А детальніше, що це таке і для чого потрібні такі магазини, сьогодні я, Ольга Кріп, все вам розповім.
На територіях міжнародних аеропортів, залізничних чи морських вокзалів в найрізноманітніших країнах світу можна побачити магазини з найменуванням Duty Free. Чим вони відрізняються від звичайних магазинів, що заслужили таку велику славу? А все дуже просто. Товар в таких магазинах не обкладається податками, а відповідно в два, а то й в три рази дешевший, ніж у звичайних магазинах. Словосполучення Duty Free буквально перекладається як безмитне, не підлягає обкладенню митом від митниці.
Сама ідея торгівлі без сплати мит витала в просторі ще з 18 століття. Однак поширилася лише після Другої світової війни. Тоді люди поверталися до радощів життя, в тому числі і до подорожей.
Причиною для відкриття першого Duty Free стала банальна нудьга подорожуючих. Річ у тім, що на той час літаки, які літали між Європою та Америкою, обов'язково мали виконувати технічну посадку для дозаправки. Аеропорт Шаннон біля містечка Еніс ідеально підходив для цієї процедури. А людям в цей час не було що робити, вони навіть не мали змоги купити речі першої необхідності. Цим скористався ірландський підприємець Брендан О'Рейган. Він відкрив маленький магазин, де мандрівники могли згаяти свій час. А оскільки він знаходився на нейтральній території, то товари в ньому не потрібно було оподатковувати, і вони, відповідно, коштували в рази дешевше, що через великий попит дало прибуток винахідливому бізнесмену.
Ідеєю вирішили скористатись американці Роберт Міллер і Чарльз Фінн. Вони і зробили з цього великий бізнес. І вже у 1960 році був відкритий перший Duty Free, і сталося це у Гонконзі.
У сучасному світі політика ціноутворення у таких магазинах дещо змінилась і модернізувалась. І хоча вони, як і раніше, не обкладаються податками, оскільки людина фактично покинула країну, а в іншу ще не потрапила, але існують і інші надбавки, які впливають на вартість товару. Зокрема, це вартість приміщень, оренди магазину, курс валют, географічне положення, сума, яка оприділяється як зарплата співробітникам магазину.
Тому не всі товари у таких магазинах можуть коштувати дешевше.
Але це не означає, що ви можете скупити весь товар в магазині. Звичайно, що існують певні обмеження, і в кожній країні вони різні.
Наприклад, з турецького duty free можна вивезти не більше 8 літрів віскі. А якщо норма виявилась перевищеною, потрібно замовити митну декларацію та зробити оплату. Також існує обмеження у сумі, яку ви можете витратити, здійснюючи покупку, якщо вона виявиться більше за дозволену. За кожний наступний товар вам прийдеться платити податок, встановлений на нього у цій країні.
Також вигідною покупкою у зонах безмитної торгівлі є парфуми та косметика. Для прикладу, в паризькому аеропорту Шарль-де-Голь парфуми вам обійдуться на 20-30% дешевше, ніж у міському магазині.
Також вигідною покупкою є ювелірні вироби, особливо в країнах Близького Сходу. А от що точно не слід купувати, це сувеніри, навіть всупереч тому, що вони не обкладаються податками. У duty free вони вам обійдуться невиправдано дорого.
Що ж, тепер усе, що потрібно знати про Duty Free, ви знаєте. Отож заздалегідь плануйте і обдумуйте список покупок, які ви хочете там здійснити. А для вас сьогодні працювала я, Ольга Кріп. До нових зустрічей. Па-па!
Ну що ж, тепер ви знаєте, як пильно охороняються наші кордони, що навіть муха не пролетить.
А це була Еля та моя найкраща подруга Софія. Дивіться на світ разом із нами крізь рожеві окуляри.
Крізь рожеві окуляри. Па-па-па-па!
Па-па-па-па!